Година, я думаю, ми будемо розпочинати наше засідання. Я хотів би на початку нашого засідання привітати нашого члена виконавчого комітету із славним ювілеєм, побажати йому щастя, здоров'я, успіху, хай завжди благословляє його Бог на всі хороші справи. Петро Миколайовичу виповнилося за
Дякую. Дякую.
Шановні депутати, у нас присутні сьогодні 12 чоловік. Ви знаєте, вже відбулися певні зміни до персонального складу нашого. Були введені до виконавчого комітету Бруснік Іван Анатолійович, Рибачок Ігор Степанович, Голошівська Алла Степанівна і Гомон Петро Святославович. Я думаю, що кількість склад нас багатий, двоє присутні сьогодні на нашому виконкому, перерахованих мною осіб присутні, решта ні. Одне хотіла сказати, що все ж таки виконавчий комітет треба відвідувати, приймати активну участь, а не просто записалися і не приходити на засідання виконавчого комітету. Це дуже, звичайно, прикре. Ми будемо, можливо, і пізніше переглядати і чисельність нашу, для того, щоб ми працювали в такому режимі, щоб в будь-який час могли зібратися у повному складі і починати нашу роботу. На сьогоднішній виконавчий комітет у нас виноситься два питання. Три питання. Про затвердження плану роботи виконавчого комітету на 17 рік, розгляд заяв та різне. Хотів би, щоб ми проголосували з вами за порядок денний. Хто за?
Михайло Михайлович, а можна перед голосуванням дещо сказати?
За порядок денний ми голосуємо.
Можна?
Щодо порядку денного.
Ні, ну перед початком виконкому можна дещо сказати?
Ну, звичайно.
Ну давайте.
Дивіться, справа в тому, що, допустимо, багато дискусій було про легітимність нинішнього виконкому. Розумієте, бо судячи з того перегляду сесії минулої сесії, Максимчука заява не була поставлена на голосування. На мій рахунок сьогодні є він членом виконкому Максимчук.
Ну це на ваш рахунок.
Далі, у порядок денний питання про включення нових членів виконкому зовсім не було, але на сесії воно... Тобто є певні моменти, що цей. Тому я б хотів би на цьому виконкому стежити, якщо будуть якісь спірні питання, щоб ми, оскільки з старого виконкому у нас є вже з Борисом Андрійовичем 10 чоловік, тобто це теж буде кворум, щоб просто слідкували або десь собі зафіксували, що ну мало чого, вдруг щось, ви зрозуміли, до чого я веду.
Я зрозумів.
Тобто з старого складу виконкому є 10 чоловік, нам достатньо для прийняття рішення 9 чоловік.
11. 11.
Звичайно.
Тобто, якщо будуть якісь спірні питання, щоб, наприклад, для мене на сьогоднішній день я рахую, що Рішення були нелегітимні.
Ну, це ви так рахуєте.
Ну це я рахую, але тим не менше, Михайло Михайлович, але тим не менше ми сьогодні...
Але я зрозумів, розумію. Ні, я зараз ще раз скажу.
Михайло Михайлович, тим не менше ми маємо можливість сьогодні проводити, оскільки 10 членів є виконкому ставив.
Працювати. Звичайно. Але ще...
І ще одне питання. Можливо, це не то, що я там критикую, не критикую, але дуже погано вийшло, коли в день народження людині 70 років, замість того, щоб сказати, ми тобі дуже вдячні, шановний, що в 70 років ти ще час від часу ходиш на виконком, я про Рудика говорю. Ви розумієте, при спілкуванні з Рудиком, ну, відчувається, що людина все ж таки обіжена. Я рахую, що перед ним треба вибачити.
Це без розумки. Але, Борис Мілентьович, ми приймали рішення колегіально, і в кінці сесії цієї було поставлено на голосування і проголосовано одноголосно, чи були порушення в роботі сесії. Депутати проголосували, що порушень в роботі сесії не було. Ваше право оскаржити і інше.
Я не собираюся оскаржити, я вам сказав так, як продав пропозицію по підрахунку голосів на сьогоднішньому виконкомі.
Давайте ми на цьому не будемо зараз зациклюватися, давайте ми з вами. Звичайно, звичайно.
Він на сьогоднішній є
Є легітимний, новий, старий,
Борис
легітимним.
інше.
Мілентьович, ви ж не суд, що ви кажете, ну це ваша думка нелегітимна. На сьогоднішній день рішення сільської ради введено в дію. Воно підписане головуючим і рішення діє. Його тільки може суд скасувати.
Як ви
Якщо ви кажете, що вибирання нових членів виконком є недійсним, значить звертайтеся до суду, оскаржуйте рішення суду.
Підожди, просто мені дивна ситуація. Буквально 2 місяці назад перед тим було чуть-чуть порушено регламент, зразу пішла від голови комісії юридичної, пішла бумага у прокуратуру чи в суд, не знаю, куди пішла. А тут грубіж, навіть порядок денний не ввели, розумієте?
Ну, ви так вважаєте, що порядок денний?
Михайло Михайлович, я не про це говорю.
Ну-ну.
Я говорю про те, про підрахунок голосів. Оце моя головна ідея, про підрахунок голосів.
Сьогодні так, будемо підраховувати голоси. Так. Будь ласка, ще кажуть. Ми затвердимо порядок денний, давайте.
Я прошу озвучити мої заяви, які були подані виконуючому обов'язки голови на протязі цього періоду після сесії.
Не виконуючи обов'язки секретаря. Заяви були подані вами, це вчорашню ви маєте на увазі заяву, вона була подана на сесію, і вам вже надано відповідь.
Чого тільки вчорашнє? І то попередньо, хай члени виконкому знайомляться.
Давайте це прийдемо до порядку. Це різне питання. Ми ще не затвердили порядок денний. Давайте будемо.
Є ще одне доповнення до порядку денного. В зв'язку з тим, що на наше прохання по котельні ми писали, нам дали відповідь, але в зв'язку з тим, що вже є інформація, що 30 числа вже є аукціон, я би включив у порядок денний все ж таки заслухати ще раз це питання.
Ми ще не затвердили порядку денного. А зараз будуть пропозиції до внесення питання.
Ну, я... А, зрозумів.
Так, що я озвучив вам порядок денний.
Петро Михайлович.
Я ще хотів би сказати <clears throat> всім присутнім, що давайте ми навчимося плідно працювати. Ну, дуже неприємно зі сторони, коли говорить секретар, ні,
Ми ще не затвердили порядок денний, а вже питання озвучить, не озвучить інше. Давайте будемо себе вести толерантно, один до одного і дотримуватися порядку денного і нашого регламенту.
Михайло Михайлович, я ще не закінчив. Михайло Михайлович, я ще не закінчив, кажу, перепрошую.
Будь ласка. Будь ласка.
Я дуже хотів би для плідної роботи, щоб ми навчилися слухати один одного. Якщо говорить, припустимо, секретар сільської ради, ну для чого його перебивати? Він закінчить свою думку, тоді можна щось говорити. Є для того рука, щоб підняти. Бо виходить, в нас не виконком, а якийсь іде балаган. Давайте ми будемо поважати перш за все один одного і поважати ці норми. Дякую.
Так, дякую і вам. Так, шановні члени виконкому, давайте проголосуємо за порядок денний, який вам розданий. Хто за те, щоб ввести ці три питання, які в нас є, до порядку денного, прошу проголосувати. Хто за?
Михайло Михайлович, я вибачаюсь, а те, що запропонував Борис Мілентьович?
А зараз ми далі.
А.
За основу тоді.
За основу.
За
За
Тоді за основу
основу.
основу,
Все, все,
приймаємо.
так?
тоді за основу.
Шановні депутати, шановні члени виконкому, у кого ще будуть доповнення до порядку денного? Прошу, будь ласка.
Є пропозиція внести окремим питанням звернення до Рівненської районної ради. Ну, а потім ми обґрунтуємо це питання.
Так,
Можна уточнити, що за звернення?
Якщо уточнити, значить,
Котельні.
По котельні. По котельні, так.
шановні, дивіться, яке питання. Чому я хотів би, щоб все ж таки внесли? Ми зверталися за моєю ініціативою. Нам дали відповідь, що це райкомуненергія. Ну, райкомуненергія при районній раді. І районна рада на сьогоднішній день є розпорядник цього всього. От вже в газеті «Слово і час» опубліковано, 30 числа вже буде аукціон. 685 квадратів. Ми там змогли би в перспективі і пожежну розмістити, і снігозбиральну транспорту. Тобто нам те приміщення треба для громади.
Вони продають за аукціон?
О, вони виставили, от згідно цієї обяви, вони виставляють на аукціон по оренді.
зрозуміло, так?
Але часто густо в Рівненському, ну не то, що в Рівненському, а часто густо буває так, що
Та то вже ясно, що це
Ми
вони можуть
запалило.
зрозуміли, давайте внесемо це питання в порядок денний.
виставити оренду з правом
Хто за те, щоб внести в порядок денний пропозицію Бориса Мілентьєвича про звернення до Рівненської районної ради з питання передачі чи сформуйте, будь ласка.
Питання
Безоплатно передача.
З повернення у власність Зорянської сільської ради приміщення колишньої котельні, яка була передана на
повернення у власність. Да.
Але вона не була передана сільською радою.
баланс районної ради.
Сільська рада відмовила, взяла і віддала назад, викинула.
Ну то давайте вже в обговорення, давайте включимо в порядок денний, а
І я його передавав сам.
Так, давайте
потім обговоримо.
Так.
включимо в порядок денний це питання. Хто за те, щоб включити в порядок денний пропозицію Бориса Мілентьєвича, прошу проголосувати.
Передавав, але передавав за призначенням використовувати саме котельню.
Хто за? Проти? Утримався? Утримався один.
Участь в голосуванні не беру.
Так, участі в голосуванні відзначте в протоколі, Бориса Так, переходимо до розгляду нашого першого питання. Про затвердження плану роботи виконавчого комітету.
Михайло Михайлович,
Будь ласка.
я перепрошую, я попрошу ще внести оце розгляд розпорядження голови райдержадміністрації від 7 листопада 2016 року за числом 488 про утримання в належному експлуатаційному стані автомобільних доріг в зимовий період 16-17 року.
І ще, вибачаюсь.
Воно сьогодні надійшло, воно стосується переліку організацій, тоді вже проходимо. Будь ласка.
Дякую, Мирослава Петрівна. Так, будь ласка, проголосуємо за включення цього питання.
Давайте включимо.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Не взяв участі в голосуванні? Один. Так. Переходимо до розгляду нашого першого питання про затвердження плану роботи виконавчого комітету на 17 рік. Проект вам розданий і підготовлений.
Останні. Так.
Будь ласка, ознайомтеся.
Кожен з членів <clears throat> виконавчого комітету ознайомлені. Запропонований план роботи виконавчого комітету на 17 рік. Можливо, в кого є які доповнення чи до даного плану роботи.
Ну, у мене є одне доповнення.
Так, Михайло Михайлович.
Тут от є, на квітень місяць у нас є про підготовку та затвердження заходів до святкування Дня перемоги над нацизмом у Європі. Прошу відреагувати Дня перемоги у Другій світовій війні. Тому що ми знаємо, війна була, це Друга світова, можливо, це буде більш так коректно було і в Японії у нас, і в іншому, я думаю, тут місто є.
Ну, то останні роки воно так і йде.
Ну, це ні, давайте так.
Ну, тоді вже помилилися раз, то ви так і пишете далі.
А, я забув представити, Сергій Володимирович Шеремета у нас присутній, закріплений за роботою виконавчого комітету.
Я просто один такий момент вам скажу. Якщо ви пишете Дня перемоги над нацизмом у Європі, то тоді вже у вересні місяці пишіть День перемоги у Другій світовій війні.
Ну,
Тому що зараз, якщо говорити зараз, то відзначається і дане свято. Бо Друга світова війна закінчилась у вересні, фактично. А якщо брати політкоректно, то пишіть День перемоги на Другій світовій війні в травні місяці, так як завжди відзначається 9 травня. І все. Це чисто такий маленький, без будь-якого.
технічно тут воно такого.
То це
Будь ласка, в кого ще є у нас зауваження, пропозиції щодо плану роботи виконавчого комітету на 17 рік? Немає. Будь ласка, Петро Миколаївич.
Петро Миколайович.
Те ж саме стосується в мене квітня місяця. Ну, в зв'язку з тим, що у нас величне свято — це Пасха, Воскресіння Господа на нашого Ісуса Христа святкується у квітні, середині квітня, то питання про санітарний стан та благоустрій сіл, я вважаю, треба розглянути в березні, тому що до цього свята треба виконати дуже великий обсяг робіт після зими, відповідно, забрати всі стихійні смітники, якщо вони будуть утворені знову. І відповідним чином вже 20 квітня вже буде неактуальне це питання, тому що я пропоную перенести це питання на березень.
Ну, а залишити на квітень планових два питання. Перше і третє.
А в березні тоді три.
Друге на березень. Дякую. Ще в кого які пропозиції? Я думаю, що суттєво саме це питання дійсно. Що... Дякую за те, що за цю пропозицію. Думаю, що да. Чи можна ставити це на голосування? Так. Не потрібно. Я прошу. Можна поставити на голосування це?
Ставте на.
Ще, Михайло Михайлович, ще питання.
Хто за? Будь ласка.
Дивіться, на рахунок перевірок, я бачу те саме, що озвучив Петро Миколайович.
Сергій Анатолійович.
На травень взагалі перевірка санітарного стану населених пунктів, пам'ятників та прилеглої до їх території. Аж на травень. Термін травень 17 року. Може дійсно перевести на той самий квітень?
Березень. А, квітень, да.
Березень ні, березень ще може зарановато, а от квітень було б непогано. Я по перевірках. Третій пункт.
Тим більше, що той пам'ятник сиплеться, його треба ремонтувати кожного року. А якщо його в травні перевіряти, то коли його до Дня перемоги?
Я ж за що й кажу, хай чуть раніше.
Ну, що?
Квітень місяць, хоча б квітень.
Квітень.
Трошки буде тепліше, можна буде.
Так, ще є доповнення пропозиції? Будь ласка,
Зараз.
Є ще в мене.
Петро Миколайович.
Значить, сьомий пункт. Виїзні прийоми громадян. Тут в вересні місяці є в нас три населені пункти. Ну там в селах, ви знаєте, вересень — це картопляна пора.
Да.
І зібрати, якщо навіть є питання людей, буде дуже, дуже важко. То я пропоную десь перенести його
Жовтень.
на квітень місяць чи на липень місяць.
Квітень теж садільна пора, квітень.
Ну, значить, липень місяць.
На липи це дерев'яне, да?
Диків, Білів, Новостав, Олешва, Старожуків.
Ну, Старожуків. Давайте на травень. Травень теж пасхальний.
Виїзні прийоми
Різні прийоми громадян.
А, це виїзні.
громадян.
Ну що, хто хоче, то прийде, да.
Це просто буде галочка, всі будуть працювати на городах, і громадян не буде, я вважаю, можливості.
Ні, тут.
Ну, тобто,
А яка різниця?
Тож, ну,
Це вже.
я дав пропозицію, а члени виконкому хай голосують.
Да, що хочете. Чи ще є які пропозиції інші?
Ні, все.
Можна ставити на голосування? В такому випадку, шановні члени виконавчого комітету, хто за те, щоб затвердити план роботи виконавчого комітету на 17 рік, прошу проголосувати. Хто за?
із змінами.
І змінами.
Із змінами, які це так?
Угу.
Доповнення. Так, прошу опустити. Хто проти? Утримався?
Доброго дня.
Не прийняв участь в голосуванні один. Будь ласка, підійшов ще до нас Дмитро Святославович.
Переходимо до розгляду другого нашого порядку денного питання. Про розгляд заяв. Лариса Василівна, будь ласка.
Можна ж?
Да, будь ласка.
Ну, хотілося б, щоб секретар сільської ради познайомив нас з... Бо ми так прізвище знаємо, щоб ви нас представила, хто він, як то.
Да. Да.
Заочно ми знаєте, Петро прийшов В'ячеславович, а
Да. Да. О, так.
чим він займається, які його функції.
Познайомимося, дякую. Познайомимось, так? Так. Де працює, про себе, так?
В різному.
Да, коротко, да.
Хто такий? Будь ласка, дякую. Ну, почнемо так. І Іван Анатолійович Бруснік, будь ласка.
Це можливо вже в різному чи зараз?
Ну, Петро вже хоче зараз, ну давайте зараз.
Ні, то я запропонував, а ви скажете.
Чи може в різному?
Давайте я сам Я працюю в університеті, це Національний університет водного господарства, кандидат технічних наук, доцент кафедри промислово-цивільного будівництва.
Давайте.
Ну, у мене освіта йде по спеціальності, це промислово-цивільне будівництво. Проживаю в селі Грабів, вже живу довго, і з вами зустрічався, був раніше. Були якісь питання.
Я вас знаю. Про інших членів виконкому.
Так, дякую.
А як прізвище ваше?
Гомон Петро Святославович.
Гомон
Зараз, Макаров.
Іван Анатолійович Бруснік.
Бруснік Іван Анатолійович, працюю юристом ДП «Комунсервіс Зоря».
Депутат
Депутат Оржівської селищної ради.
Так, ясно, так. Голошівська Алла Степанівна.
Працюю в сільській раді вже 13 років буде. В даний час на посаді спеціаліста, займаюся нарахуванням субсидій, прийомом документів, комунальну виконавчу інспекцію роботи громадської, центр зайнятості. Минуле знаю.
Дякую. І Ігор Степанович Рибачук.
Рибачук Ігор, коротко про себе. Приватний підприємець.
Дякую. Так, давайте перейдемо до розгляду другого питання. Про розгляд заяв. Будь ласка.
До нас поступила заява громадянки Онопрійчук Світлана Васильівна, яка просить порушити клопотання перед райдержадміністрацією про присвоєння її почесного звання мати героїні, як така, що народила шестеро і виховала до восьмирічного віку п'ятеро дітей. Документи, характеристики, довідки про судимість, дипломи, грамоти, все надано для її представлення. Прошу проголосувати за порушення клопотання на присвоєння її почесного звання мати героїні. Це жителька села Новостав.
Про судимість чи про несудимість?
Ну, не судимість, а там пише не судимість.
А, ну то ви уточніть.
Ставимо на голосування питання. Хто за те, щоб ви познайомитися з проектом рішення про присвоєння матері, звання матері героїні.
Порушення клопотання.
Клопотання, да, Конопричук Світлані Васильівні. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую. Не прийняв участі в голосуванні. Один. Так, дякую. Рішення прийнято. Переходимо до третього питання.
Ще в нас заява є.
А ще є, так?
Да. Олег Вячеславович.
Надійшли заяви від Переходько Оксани Геннадіївни, жительки села Зоря, просить дати дозвіл на зрізання дерев на власній земельній ділянці.
Не плодоядні? А які дерева вони?
А там це по вулиці Орловського. Вони приватизували біля цього молитовного будинку, там ті тополі такі.
Ага. Так вони
Та нема там тополь.
Чи липи?
Та там липи та інша справа. Які там тополі?
Ні, ну вони що, на території їх?
Ні.
Ні.
Вони на території вулиць.
Ні, він приватизував до самої дороги практично, так як загорожа молитовного будинку. І вони потрапляють на його власну земельну ділянку.
А як же можна було приватизувати, ну, дорога 16 метрів? Хто давав таке рішення на приватизацію? Геть, геть практично до дороги. Це ж неправильно.